Це кровава повня і місячне затемнення. Сьогодні починається коридор місячного затемнення. Можливо, практику, як в повноцінному вигляді, я не зможу тут провести, бо дуже багато людей, ви чуєте і дитячі голоси, дуже багато людей прийшли спостерігати це неймовірне явище. Навіть камера гарного телефону <laughs> Apple Intelligence все це не може передати цю всю повноту і красу. Можливо, додатково фотографії я додам в канал. Цей час ми бачимо ось це небо, оцю, бачите, як пів місяця зараз закрите. І це час, коли ми можемо говорити з собою глибше, ніж зазвичай. Це час, коли ми можемо попрощатися з своїми віджившими сценаріями, з тим, що не потрібно, підняти тінь. Взагалі, в повню, я неодноразово говорила, піднімаються тіньові моменти нашої душі. А в такий коридор затемнень це особлива проработка цього. Сьогодні у мене було запитання на каналі, може, вона зменшиться, дивись. Сьогодні було запитання на каналі, чи можна дивитися це небезпечно? Ні. Небезпечно дивитися на сонячне затемнення, взагалі без окулярів, а на місячне затемнення навіть десь корисно, бо коли ми знаходимося в відкритому просторі і гармонійно з цим всім поєднуємося, ми можемо це відпустити свої страхи, побачити, як наша тінь, ось так от, які наші думки, наші нав'язливі думки закривають нам можливість щось вирішувати і бачити в своєму житті, як зараз це відбувається з місяцем. І повня висвітлює ось це все приховане, да, як я казала, а затемнення це підсилює. І зараз ми з вами будемо проходити точку очищення. Важливо не поспішати, в цей період не приймати ніяких важливих рішень, а просто придивлятися. От як зараз ми стоїмо, милуємося ось цим неймовірним явищем затемнення, з цією місячною доріжкою, так і в житті треба не поспішати. А всі ці прикмети, вони, можливо, десь там не з'являтися під місяцем. Так, не дуже гарно спати, коли повний місяць освітлює ваше ліжко, бо це буде надмір ось цієї енергії. А практики усамітнення, пропрацювання своїх моментів, вони навпаки дуже-дуже важливі. <laughs> Вже половинка, ти бачиш?
Отже, які у нас будуть поради стосовно практики? Я записала шортс невеличкі, які ви можете використовувати кожен день. І в цей час повну практику, я вже кажу, я не зможу записати, але я зараз повторю афірмації для вас. У мене там є 12 глядачів, 2 лайки, дуже класно. Я вас вітаю, коментарі, можливо, і є в чаті, але я зараз не бачу, бо намагаюся зосередитись на цій картині і спіймати ось цю енергію, щоб я могла і вам донести в наступному відео, яке я запланувала таку велику проробку, яку можна робити буде весь час цього коридору затемнень. Тож зараз давайте зробимо таку маленьку практику для всіх, хто приєднався, і підзарядимося ось цією лунною силою і зможемо відкрити момент двері до своїх страхів. Повторюємо вголос чи про себе. Я відпускаю все, що втратило силу в моєму житті. Я дозволяю собі оновлення і гармонію. Я відкриваюсь чистоті, тиші та довірі. Давайте зробіть три глибоких таких цикла вдих і видих через рот. Вдих, видих, на видих випускаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, як ви з'єднуєтесь з землею, ви твердо стоїте на земній поверхні. Я так взагалі стою босоніж на землі і відчуваю своє єднання з землею. Я в безпеці. Я довіряю процесу життя. Я відпускаю старе і відкриваюсь новому. Моя інтуїція веде мене шляхом гармонії. Я відпускаю старі образи, старі відживші сценарії, все, що втратило силу в моєму житті.
Я дозволяю собі оновлення та гармонію. Я відкриваюсь чистоті, тиші й довірі. Я залишаю в цьому коридорі затемнень свій біль, страх. Ви можете проговорювати свої страхи, свої якісь образи, надмірні думки. Я залишаю всі неефективні і нерезультативні сценарії свого життя. Я закриваю гештальти своїх особистих стосунків, які йдуть з мого минулого. Я відпускаю тих людей, з якими наш шлях зараз розійшовся. Я дозволяю собі жити в новому, оновленому світі. Я відпускаю ці сценарії, страхи і дякую їм за уроки. Я залишаю їх тут, в тіні затемнення. І давайте з видохом відпустимо всі страхи і уявіть, якось зараз небо, воно злилося з морем, хто бачить на екрані, воно повністю, да, нема кордонів. І ви відпускаєте всі свої страхи, образи, неефективні сценарії, нерезультативні відносини. Ви все залишаєте тут. І дякуємо їм за ці уроки. І це срібле світло місяця заливає нас. І ось ця доріжка, бачите, яка з'єднує нас, вона все яскравіше, яскравіше. І несе нам ось цю місячну енергію, яка розчиняє ваш біль, ваші страхи. Зрозумійте свою ціну зараз в моменті, наскільки ви цінні. І скажіть собі: я люблю себе, я приймаю себе, моє тіло в безпеці, моє серце спокійне і сильне. І в момент, коли тривога або паніка буде приходити до вас, і ви будете відчувати якісь неприємні реакції в своєму тілі, пов'язані з людьми або подіями, А скажіть собі, що це мій страх, це він, не я. А я у безпеці, тут і зараз. І пригадайте, як ми з вами ось тут знаходимося, в цьому місячному сяйві, в цьому єднанні з цим світом, з небом, з водою, з землею, з тою енергією, яку я передаю вам, з цим обміном енергії, який ви мені посилаєте в ваших коментарях, підписках під цим відео. І подякую. І ми тут в безпеці, тут і зараз. Ну, для себе ви говорите: я в безпеці, тут і зараз. Моє тіло відпускає біль. Я виходжу з тіні, я залишаю минуле, я вибираю життя, любов і спокій. І давайте цю фразу якби заякоримо, нехай вона буде ітогом сьогоднішнього, підсумком, да? Пробачте, я, можливо, десь у мене є росіянізми, але це зараз не має значення. Нехай ця фраза заякориться і залишиться з вами не тільки на цей коридор, а на й майбутнє життя. Я вибираю життя, любов і спокій. Можете заплющити очі і подихати так спокійно і вільно з цією фразою. Відчути, як розслабилось ваше тіло, і воно гармонійно сприймає ось цю всю енергію. Коли практики йдуть групові, енергія підсилюється багато-багато разів. Робимо глибокий вдих, видих. Я вибираю життя, любов і спокій. Я вибираю життя, любов і спокій. Так є і так буде. Хто заплющував очі, можете зараз відкрити, подивитись на цю неймовірну набережну. Бо тут є життя. Тут багато, багато людей, які прийшли подивитись на цю красу. Ми бачимо із повні, ми бачимо рівно половину. І вона вже така не рожева, не помаранчева, вона жовта. Да? Оцих тіней вже нема, а доріжка стає більше і більше і більше.
Я бачу ваші лайки, але мені не зовсім коректно видно на телефоні. Тому я на всі ці коментарі
Інший оператор тримає.
<laughs> я дивлюся на луну, на місяць, а оператор мені допомагає, він тримає камеру, тому я заглядаю сюди і все бачу. Але відчуваю. А, я зараз, хвилиночку, я зараз можу відкрити, хвилиночку. Ви спостерігаєте, я зараз? Так. Зараз, зараз. Так, наживо я вже знайшла. Де така краса? Це Одеса. Одеса вітає вас. Китайський Германія, я розумію, що мені треба що делать з моїм каналом. Я не зрозумію, що вам треба робити. Якщо комусь потрібні особисті консультації, ви можете написати. Зараз я не буду відповідати на це. Ви можете написати в особисте повідомлення, і ми з вами обсудимо ту проблему, яка є. Зараз я на цьому ефірі хочу максимально передати, камера передає картинку, а я, наскільки я можу енергетично передати всій спільноті свого каналу, всім поділитися цією неймовірною енергією, силою і знаннями. Тому насолоджуйтесь, сприймайте це як дар. Чекаю на вас зворотній зв'язок. До речі, у мене є телеграм-канал, ви можете підписатися на нього, і там теж можна буде спілкуватися стосовно і ваших запитань, і ваших проблем. І, можливо, я там <laughs> все-таки прийду в систему і буду робити системні дописи стосовно своїх відео, якщо Бог на це дасть більше часу. Всіх обіймаю, і на цьому трансляцію ми завершуємо. До зустрічі на моїх практиках. До речі, шортс уже вийшов, ви можете його переглянути. Обіймаю всім серцем. Світлана і команда Soul Power UA. Дякуємо вам.